Всім привіт! Сьогодні я скажу, як треба збирати не таку ж і просту головоломку, яка називається Boomerang мою pyraminx. Тут, як ви бачите, що тут є тільки ребра. І почекайте, я зараз перенесу пірамідку. От зараз. Ось. І підписуйтесь на мій канал, щоб було цікаво. Так от, як він крутиться, от так от він крутиться. Тут є тільки ребра. Я вам повторяю ще раз. Зараз ми його хорошенько запутаємо. І от як буде виглядати в перемішаному состоянні. Ось. Як бачите, що тут всі кольори я вже зробив так, щоб вони були не такі вже й одинакові. І починаємо зборку. Поїхали. Перше, що вам треба зробити, це зібрати перший колір. Наприклад, червоний. От. Якщо ви не поняли, червоний — це оцей. Передвигаємо якийсь layer. Давайте такий зараз. Опа. Ось. І оце нам треба раз, два. І передвигаємо отак от. І нам треба оце от перемістити ось так от. Для цього нам треба зробити отак от, як він виглядає. Тут ребро треба поставити от сюди. От сюди. Треба зробити вниз, вниз, вверх, вверх. І все збирається. І ситуація, де тут треба отут от поміняти отут, робимо піф-паф другою стороною. Чекайте, що там? Вот. І все збирається. І вот. І вот те же саме ми робимо з Boomerang pyraminx. Вверх, вверх, піф-паф ми отакий робимо, і от все збирається. І от, перший шаг зроблений. Тепер вам потрібно ребра зробити, щоб вони стали правильно. Для цього ми передвигаємо тут жовто-синій, а тут жовто-зелений. Тут неправильно. Передвигаємо. Ой, як тут? Передвигаємо. Тут зелено-синій, тут жовто-зелений, значить, теж неправильно. Передвигаємо. Тут жовто-зелений і І жовтий-зелений правильно. І тут теж все правильно. І тут теж все правильно, але він фліпнутий. Що нам треба в цьому випадку зробити? Не знаю, що вам треба зробити, але ну, є ще така аналогічна ситуація, теж дуже похожа, як це. І ось аналогічна ситуація ще виглядає ось так от. Передвигаємо. Тут стоїть неправильно. Тут правильно, але перевернутий. Тут теж правильно перевернутий. Тут правильно, але перевернутий. А з таких фліпнутих ребра, фліпнутий фліп — це вони стоять правильно, але вони перевернуті. Да. Має бути 0 перевернутих, 1 перевернутий, 2 перевернуті і 3 перевернуті, як тут ви бачите. Якщо ви отут от бачите, що ви зробили 3 фліпнутих чи 1 фліпнутий ребро, значить, ви перший етап, ну, перший слой зробили неправильно. Перевірте, будь ласка, колір, в чому це проблема. Тут ми бачимо, що тут червоно-синій, а тут червоно-жовтий. А треба зробити так, щоб тут було червоно-синій, а тут був червоно-зелений. Да. І ми ставимо червоно-зелений. Шукаємо, ставимо його от сюди і вверх, вверх, вниз, вниз. І от. І ставимо ще жовту. А, почекайте, зараз. А, почекайте зараз. Чекайте, зараз я швидко. Так, і от, ставимо жовту, ну, червоно-жовтий от сюди. Раз, два, раз. І вверх, вверх таким же півпафом робимо. Ой, почекайте. І тобто ось вам щось такий результат получився. Може він зібрати чи не зібрати. Тут бачимо, що тут неправильно стоїть. Передвигаємо, тут правильно стоїть, але перевернутий. Тут теж правильно стоїть, але перевернутий. Тут теж правильно стоїть і стоїть на місці. Якщо у вас два фліпнутих ребра, то То це єдина можливість зібрати цю пірамідку. Іншої ситуації нема. Якщо у вас три, попереджаю, і ще раз говорю, якщо у вас три чи один фліпнутий ребра, то значить, ви перший етап зробили неправильно. Перевірте, будь ласка, кольори. І я вам повторяю, що щоб тут був червоно-синій, а тут був червоно не жовтий, а червоно-зелений. Тоді виходить два фліпнутих ребра чи ноль фліпнутих. І робимо таке ситуацію з пірамідки. Нашої обичної. І от як це буде виглядати. Ось і це, і це перевернуте. Робимо один півпав вниз, вниз, вверх, вверх. І тепер нам оці от червоно-зелений треба перемістити от сюди. Для цього робимо той ж самий півпав, але цією стороною. Отак і так. І все збирається. І таку ж саму ситуацію робимо отут. От. Вниз, вниз, вверх, вверх. А, да. І робимо отут, от, щоб він перемістився оце. Робимо той ж самий півпав. Вліво, вверх. Раз. Ой. А, ось. Та що це таке? Раз і вниз. І все збирається. Якщо вам сподобається відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І дякую за те, що я. Ой, дякую за те, що я зробив розпаковку наших головоломок із серії мою Magical Pyramid Puzzle. І от як це буде виглядати. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.